Доброго дня! Тема мого дослідницького проєкту – вичищення чайника від осадків. Чого нам потрібно? Лимонна кислота і вода. Чайник має бути повністю повний водою. Перший крок – треба залити води. Другий крок – засипати лимонну кислоту. Третій крок – поставити чайник. Чекаємо. Ось подивіться, як очищаються стінки чайника. Пар пішов. Ось все. Ось можна подивитися вже результат. Кінцевий крок – вилити воду та сполоснути. Беремо, відкриваємо і включаємо воду. Сполоснуємо. Ось що в мене вийшло. Для ідеального результату можна повторити процедуру ще раз. До побачення!